Приїхав зі Швейцарії велосипедик, такий вон, дивіться, який гарний, як лялючка, з скошеною рамою. Хромолібденова рама, двадцять вісім колеса, по стану дуже прекрасний, легенький. Все в оригіналі, Shimano, все працює, дзвіночок, вібрейки, дивіться, яка фара стоїть, динамо, яка дає енергію, крила, все. Все дуже-дуже-дуже в гарному стані. Дивіться, все в оригінальній Shimano, ще гальма, паракетка на касеті, багажник добротний на ньому стоїть, можна сідати. Втулки має дуже добрий накат, алюмінієві добротні, резина фірмова, Conti Top, Таур, задня фара, отражателі, сідушка в доброму ще стані. Фірма Тігра, дуже добротний, бачите, дуже все по-гарному, має підніжку. Когось буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в веломагазин Куликів, вулиця Львівська, двадцять, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні.